Увесь минулий рік ми чули про дефіцит міського бюджету Чернігова.
На сьогоднішній день бюджет повністю пустий, нема надходжень, абсолютно, є борги минулого року, тільки, які ми повинні сплатити.
А днями дізналися, що протягом року керівників структурних підрозділів міської ради щомісяця преміювали. Преміювали на 300, 400, 600 та навіть 700% від посадових окладів. Мене звуть Анастасія Лоза, це проєкт «Що відбувається?», і сьогодні говоритимемо про преміювання посадовців Чернігівської міської ради. Ми розберемося, за яким принципом ці премії нараховують, чи це явище є системним, порахуємо зарплати керівників управлінь, а головне, ми розповімо, за що влітку минулого року начальник управління земельних ресурсів Василь Дмитренко отримав рекордну премію у 700% і як це пов'язано з його ювілеєм. Усе почалося із заяви міського голови Владислава Атрошенка у залі засідання Львівського апеляційного суду. Ось вона.
Я хотів наголосити на тому, що за цей період людям, які були в місті, працівники міської ради, дійсно виплачувалась премія 300%. Всі робили те, що могли, те, що було потрібно, і заливали суміш там запалювальну по пляшкам, і розвозили хліб.
Ці слова Владислава Атрошенка зацікавили чернігівського правозахисника та помічника депутатки міської ради Марини Рейко Олександра Гашпара. Він надіслав запити до міської ради та отримав копії розпоряджень міського голови про преміювання керівників структурних підрозділів за увесь минулий рік.
300% це була не межа. Є працівники, які отримали в березні і по 600% посадового окладу премії. А рекордсменом виявився начальник управління земельних ресурсів. Він отримав за травень місяць 700% до посадового окладу премії.
Аби розібратися, як нараховуються премії, ми звернулися до експерта з муніципального управління та управління публічними фінансами з Житомира Сергія Гаращука. Питання оплати праці в сфері місцевого самоврядування регулює постанова Кабміну номер 268. Саме в цьому документі прописані оклади працівників різних рівнів, зокрема і керівників управлінь. Це сталі суми і залежать вони серед іншого від кількості населення в регіоні.
Відповідно до цієї суми вже додаються індивідуальні такі виплати, як то, наприклад, надбавка за ранг, доплата за вислугу років, премії, надбавки за напруженість і високі досягнення в праці.
Для Чернігова оклади керівників управлінь складають 7900 гривень. Ця сума не переглядалася з 2020 року, попри те, що мінімальна заробітна плата в країні зростала.
На превеликий жаль, тривалий час існує дисбаланс в структурі оплати праці, оскільки роль окладу є не такою визначальною. Да? Ну, от 7900 посадовий оклад, сьогодні мінімальна заробітна плата 6700. Це дуже наближені показники.
Через це, говорить Сергій Гаращук, преміювання давно стало системним явищем по всій країні. Інакше втримати кваліфікованого керівника управління на посаді в міськраді просто неможливо.
Якщо ми беремо за основу, да, посадовий оклад 7900, 7900 гривень посадовий оклад керівника управління. Зразу давайте від цього посадового окладу змінусуємо там близько 20% податків, да, 1550 гривень. Таким чином, чистий оклад виходить 6350. 6350 гривень посадовий оклад. Ну, знаю, що такий середній розмір премії в Чернігові 300% для такого рівня посади. 300%, тобто 6350 множимо на 3, 19 тисяч 50 гривень. Так, і тоді ми разом з окладом премію маємо 25 тисяч 400 гривень.
У коментарі Суспільному керівниця управління фінансів Олена Лисенко повідомила, що на руки керівники управлінь міської ради отримують від 20 до 30 тисяч гривень. Сергій Гаращук порівнює їх із середньою зарплатою таксистів у Чернігові, запропонованою на одному з сайтів з пошуку роботи.
22 тисячі 500. Ну, от і стоїть дилема, да? Ну, я з усією повагою до таксистів, це теж нелегкий хліб. Але, ну, вибір стоїть, да? Бути таксистом на 22 500 чи начальником управління міської ради на 25 400. Де вища кваліфікація, де вищий рівень відповідальності.
Якщо орієнтуватися на довоєнний час, то місто Чернігів серед оплати праці посадових осіб місцевого самоврядування були на найнижчому рівні.
Найбільше грошей, окрім очільника управління земельних ресурсів, керівники структурних підрозділів Чернігівської міської ради отримали у березні. Протягом цього місяця Чернігів перебував у блокаді. Премії у 600%, це 38 тисяч 100 гривень, отримали начальник управління ЖКГ Ярослав Куц, начальник управління земельних ресурсів Василь Дмитренко та керівниця управління фінансів Олена Лисенко. Розмір своєї премії остання пояснила тим, що лишалася в місті та продовжувала працювати із казначейством, яке на той час переїхало в інший регіон.
Міським головою було визначено, що жінки, які покинули місто Отримують, вони відправляються на простій і отримують мінімальну заробітну плату. Хто залишився в місті з жінок, отримує ще додатково там ранг і вислугу. А чоловіки, які покинули місто, вони взагалі не отримали навіть мінімальної заробітної плати за березень місяць.
Найбільшу премію серед керівників управлінь за минулий рік отримав начальник управління земельних ресурсів Василь Дмитренко. Влітку, у червні, йому нарахували 700% від посадового окладу.
Попри те, що, наприклад, земельна сесія була в січні 22-го, а наступна була лише в серпні 22-го року.
Ми спитали у Василя Дмитренка, за що він отримав таку премію. Він не захотів з нами говорити.
Нічого не хочу коментувати взагалі. Вибачте.
Тому ми звернулися до людини, яка Дмитренку цю премію призначала, до Владислава Атрошенка. Відсторонений міський голова просив опублікувати його відповідь повністю та без змін. Ось вона. Якщо коротко, Дмитренко отримав премію за сумлінну працю на посаді керівника управління земельних ресурсів. У відповіді йдеться, що завдяки системній роботі із землекористувачами за 5 років він зумів збільшити надходження до міського бюджету від податку на землю на 84 мільйони гривень. З запланованих 165 мільйонів у 2017 році до фактичних 249 мільйонів у 2021. Крім того, Дмитренко організував роботу комісії з нарахування збитків за користування комунальною землею без належно оформлених документів. За 6 років додаткові надходження від роботи цієї комісії склали майже 38 мільйонів гривень. А у воєнному 2022 році у бюджет міста надійшов 161 мільйон гривень. Власне, ось за ці здобутки Дмитренко і отримав 700% премії, а ще з нагоди свого дня народження.
Відповідно до вищевикладеного та з нагоди 60-річчя Дмитренка 13 липня 2022 року мною було прийнято рішення про преміювання Дмитренка у розмірі 700% від посадового окладу, який становить 7900 гривень за червень місяць 2022 року.
Якщо відрахувати 20% податків, то 700% від окладу – це 45 тисяч гривень. Втім, у відповіді йдеться про 35 тисяч 190 гривень.
Впевнений, що будь-хто, прочитавши цю інформацію, зробив висновок: ця премія є справедливою, а не захмарною, як декому хочеться її представити.
За словами Сергія Гаращука, преміювання працівників місцевих органів влади з нагоди ювілею закону не суперечить. Суспільне надіслало запити до Чернігівської обласної військової адміністрації із проханням надати копії розпоряджень про преміювання заступників голови ОВА та керівників управлінь і департаментів за 2022 рік. Їх ми опублікуємо, щойно отримаємо відповіді. Залишайтеся з Суспільним.